З вами Avtogradus. Зараз зробимо короткий огляд акумулятора від компанії StartBOX. Це сотка, 100 Ах, 800 А пусковий ток, 12 вольт. Серія Special. Оглядаємо пакування. Бачимо, з заводу приїжджають акумулятори в плівці. Тобто це український виробник, наші українські виробники не переживають за екологію, тому що такі акумулятори, як Варта, там Bosch, вони всі йдуть без плівки, тому що вони eco-friendly. Ну, це не важливо. Давайте зараз оглянемо саму батарею. А перше, що ми звертаємо при замовленні батареї, це полярність. Щоб правильно визначити полярність, очередний раз вам розказуємо, повертаєте клемами до себе акумуляторну батарею. Якщо плюс по праву руку, значить, у вас правий плюс. Якщо плюс буде по ліву руку, значить, у вас лівий плюс. Якщо є акумулятори, де клеми розташовані з однієї сторони, такий самий принцип: по праву, по ліву. Все, більше нічого не треба говорити. Сказали, я поставив клемами до себе, по праву руку у мене плюс, значить, у мене права полярність. Тому що там 0, перша, зворотня, <clears throat> пряма, це дуже, дуже довго розуміть людям. Їм головне, щоб було правильно визначена полярність і працював довго акумулятор. Та це український виробник, місто Запоріжжя. Друге питання, яке цікавить клієнтів, це дата виробництва. Щоб визначити дату виробництва, ми бачимо на корпусі вибито 6 цифр. Я зараз ближче піднесу, щоб ви побачили. Так, бачите, 6 цифр. От третя і четверта — це рік виробництва, 25 рік. Перше — це п'ятий місяць. Тобто 25 рік, п'ятий місяць, травень місяць 25 року. Ну і ще який показник — це розміри акумулятора. Тому, якщо треба, можемо зробити розміри, щоб ви орієнтувалися. 340 на 180 на 186. Тому, якщо бажаєте замовити дану батарею, переходьте за посиланням і замовляйте. Якщо ви знаходитеся не в Києві, ми знаходимося в Києві на вулиці Миколи Василенка, 21. Якщо вам треба відправити Новою поштою, то пакувальні послуги ми беремо на себе, ми самі пакуємо акумулятор, вказуємо наклейками, що це крихке. Потім вказуємо по бокам, де верх, що це акумуляторна батарея з чотирьох сторін. Відправляємо. Ваша задача при отриманні дістати його з пакування, оглянути, щоб він був сухенький, щоб ніяких питань не було до Нової пошти. Якщо так трапилося, що ви прийшли на Нову пошту, розпакували, він мокрий, вдарений чи ще щось, ви просто залишаєте його на відділенні Нової пошти і відмовляєтесь. Далі ми це питання вирішуємо з Новою поштою самі. Тому, в принципі, все. Якщо треба, звертайтеся. Всім дякую, гарного дня, до побачення.